Близько 800 мільярдів доларів потрібно для відбудови та розвитку України. Прем'єр-міністерка Юлія Свириденко зазначила, сюди включені стабільність економіки, компенсація втрат і реконструкція. Витрати на оборону сюди не входять. Уряд розробив рамки економічного добробуту спільно зі США та міжнародними партнерами, де ключовою умовою є гарантії безпеки для залучення інвестицій.
Про джерела фінансування, а також структуру фінансування розказав міністр економіки України Олексій Соболєв після зустрічі з радниками з питань національної безпеки. Давайте послухаємо.
За нашими підрахунками, от зараз, які ми проговоримо, десь 500 мільярдів мають в першу чергу надійти з публічних джерел у вигляді грантів, якихось концесійних позик, тобто це і те, що потрібно повертати, і що не потрібно повертати, да, з різноманітних джерел. І, власне, ми зараз домовились в наступні 2 тижні дуже детально пропрацювати, які джерела вже видимі, які існують, які додаткові зобов'язання ми можемо отримати з країн і скільки може профінансувати приватний сектор. Тобто на яку суму в яких секторах економіки є достатньо проєктів за наступні 10 років, щоб приватний сектор, йому було цікаво в них працювати.
Національна установа розвитку розпочала роботу в Україні. Вона даватиме малому та середньому бізнесу доступи до пільгового фінансування через банки-партнери. У Мінфіні зазначили, це стане ключовим інструментом відновлення економіки і залучення міжнародного фінансування для українського бізнесу.
Власне, про це будемо говорити з Олександром Кавою, це заступник міністра фінансів. Пане Кава, вітаю.
Добрий вечір.
Ну, давайте почнемо з того, які ключові пріоритети відбудови закладені у бюджеті 2026, ну і чому, власне, саме вони пріоритети?
Ну, дивіться, якщо ми говоримо про відбудову і про державний бюджет, треба розуміти, що відбудова буде фінансуватися не лише за кошти державного бюджету. Окремі проекти будуть фінансуватися за рахунок кредитних коштів Європейського інвестиційного банку, Європейського банку реконструкції та розвитку, Світового банку. Тобто кошти, які закладені в державний бюджет, це не весь обсяг коштів, які передбачено на відбудову. Наприклад, на об'єкти Міністерства розвитку наступного року закладено майже 30 мільярдів гривень. Тобто вони будуть спрямовуватись як безпосередньо через міністерство профільне, так і через агентство відновлення, яке зараз займається як сегментом автомобільних доріг, так і іншими цивільними будівництвами в нашій країні. Тобто сумарний обсяг він буде значно більший, але знов-таки треба дивитись на різні джерела фінансування.
Так званий транспортний пріоритет України на вже тепер поточний рік. Треба, бачите, привикати до того, що це вже поточний рік. Та про що може йтися? Залізниця, морський транспорт, зрештою, міський транспорт так само, інші якісь види. І чи можна тут підходити і дивитися на це саме з точки зору пріоритетності?
Ну, дивіться, пріоритетом державного бюджету на цей рік, як і на попередній, є сектор безпеки і оборони. І саме на сектор безпеки і оборони буде спрямовано більше половини видатків державного бюджету, це 2,8 трильйона з 4,8 трильйона. Тому, на жаль, поки продовжуються бойові дії, ми не можемо поставити пріоритетом проекти відбудови, тому що в першу чергу треба забезпечити обороноздатність нашої країни, а в можливості державного бюджету обмежені. Тому пріоритети будуть в першу чергу це дороги в прифронтовій зоні. На жаль, ситуація така, що ці дороги руйнуються і відповідно треба докладати максимум зусиль для того, щоб їх ремонтувати та забезпечувати проїзд як військових, так і цивільних. На відновлення мостів буде спрямовано кошти, тому що мости вкрай важливі для забезпечення життєдіяльності окремих населених пунктів, тому для того, щоб жителі різних частин після ураження мостів могли без проблем пересуватися, будуть відновлюватися в пріоритетному порядку. Так само будуть реалізовуватись важливі проекти, спрямовані на покращення доступу до українських кордонів на Заході. Відповідно, це стимулюватиме економічний розвиток і забезпечуватиме більш швидкий доступ для українських товарів на європейський ринок. Тому що, хоча війна і продовжується, але майже половина доходів державного бюджету генерується за рахунок податків і зборів всередині країни, тому розвиток економіки навіть під час війни він важливий. І забезпечення відповідно доступу виробників до ринків збуту залишається одним із топ-пріоритетів. І Укрзалізниця, яка, на жаль, через погіршення ситуації в окремих регіонах втратила значну частину своєї вантажної бази, так само буде дофінансовуватись за рахунок державного бюджету цього року.
Ну, от ми зрозуміли, є пріоритети, але за яким принципом держава обирає? Ну ось все для оборони, але оце фінансуємо першим, оце другим, оце третім. Як обираєте?
Ну, дивіться, по-перше, в державному бюджеті, який був прийнятий Верховною Радою і підписаний президентом, вже розписані пріоритети фінансування на цей рік. Тобто по кожному центральному органу виконавчої влади розписана, яка сума на які заходи може спрямовуватись. Власне, і процес підготовки державного бюджету, він починається із того, що Міністерство фінансів від усіх центральних органів виконавчої влади отримує їх пропозиції на фінансування на прийдешній рік, і потім в діалозі із зацікавленими міністерствами, із секретаріатом Кабінету міністрів розкладає ті проекти, які можна профінансувати і які знаходяться в такій ступені готовності, яка може дати найбільший ефект в прийдешньому році.
Наскільки бюджет поточного року узалежнений від міжнародної підтримки, від її наявності і, ну, скажімо, сталості?
Ну, як я вже казав, державний бюджет України має видатки цього року 2,8 трильйона гривень, а доходи державного бюджету від податків, від зборів, від економіки України – це 2,9 трильйона гривень. Тобто майже 2 трильйона гривень – це є дефіцит державного бюджету, який покривається як із внутрішніх, так і з зовнішніх джерел. Ну, власне, зовнішні джерела, вони є ключовими. Це є програми нашої співпраці із Європейським Союзом, із окремими урядами різних країн світу. В першу чергу це країни Великої Сімки, але не обмежуючись ними. І це так само міжнародні фінансові організації, як то Світовий банк, Міжнародний валютний фонд, Європейський інвестиційний банк, Європейський банк реконструкції та розвитку. І хочу звернути увагу, що вони надають Україні як грантове фінансування, тобто яке не буде повертатися, так і кредитне фінансування, яке нам згодом прийдеться виплачувати. Але ставки за такими кредитами є значно нижчі, ніж ринкові ставки в сьогоденні.
То якщо розставити ось пріоритетність, це зовнішні запозичення, що далі? Гранти і внутрішні ресурси?
Так, ну, внутрішні запозичення так само залишатимуться. Це військові облігації, один із ресурсів покриття, із джерел покриття дефіциту державного бюджету.
Певно, останнє питання, але теж воно десь там і технічне, але так само і важливе. Та? Якщо йдеться про передбачені кошти на так звані транспортні коридори, тобто експорт, про агропродукцію передовсім нам тут доводиться говорити, чи це передбачено і чи є розуміння, як це має фінансуватися?
Так, Міністерству громад і територій передбачено 12,7 мільярдів на проекти в дорожній галузі і аналогічна майже сума на публічні інвестиційні проекти в сфері відповідальності міністерства. От що, зокрема, планується робити, це розпочати будівництво колії європейського стандарту у напрямку міста Львів. Я думаю, всі вже чули, що минулого року ми запустили першу євроколію в Україні в обласний центр. Це був Ужгород. І вже зараз жителі Ужгорода мають можливість щоденно без зайвих пересадок їхати в Братиславу, Відень і Будапешт. І другим містом стане Львів. Цей проект співфінансуватиметься на 50% за рахунок коштів Європейського Союзу. Окрім цього, для покращення українського експорту планується розвиток пунктів пропуску на кордоні України і країн Європейського Союзу. Зокрема, планується відкрити новий пункт пропуска на Закарпатті на кордоні між Україною і Румунією Біла Церква. Я сподіваюся, що це станеться вже за кілька місяців. І так само розбудовуватимуться існуючі пункти пропуску для того, щоб вони могли пропускати більшу кількість транспорту, як комерційного, я маю на увазі вантажівки, так і приватного.
Дякуємо. Дякуємо вам за розмову. Олександр Кава, заступник міністра фінансів України. Бачите, зараз з легкої руки пана Кави, мені видається, більшість людей, які дивляться нас, дізналися про те, що Біла Церква є не лише на Київщині, але й на Закарпатті. Хто там часто їздить дорогою між Раховом і Солотвино, ну то, напевно, ці знаки і цей населений пункт зустрічали. От така новина щодо пунктів пропуску.